Слава Ісусу Христу! Отже, сьогодні ми маємо цю неділю після Воздвиження Чесного Хреста, свято, яке ми святкували в четвер, особлива така подія в історії, коли віднайшли хрест Ісуса, на якому Він пройшов дуже важкі страждання. І все це було заради кожного із нас, тих, хто були, хто є і десь будуть в майбутньому, заради кожного. Можна сказати, що хрест Ісуса – це наш хрест. Це наш хрест, але хрест спасіння. Тому що на цьому хресті Ісус дарує нам прощення наших гріхів. Є така, скажімо, молитва стихира в нашій утренні, де говориться, що хрест – це охорона Вселенної. Хрест – це окраса церкви. Хрест – це володарів сила. Вірних – це є опора. Ангелів слава, а демонів поразка. Можна сказати, що це хресне знамення Ісуса, хрест Його об'єднує, бачимо, скільки, скільки тих всіх і небеса, тому що це слава ангелів, і навіть, скажімо, підземелля упалих духів, для них це перемога Христова над ними, поразка демонів. Але все одно цей хрест, бачимо, навіть там знаходить свою, свою, скажімо, місце своє, але як перемога над демоном. Для вірних це є опора, для володарів сила, окраса церкви і захист вселеної. Це єдиний хрест, який не раз люди дуже недооцінюють, не раз навіть насміхаються. Багато тих, які бояться страшенного Хреста Господнього, бояться знамена на собі зробити хресне. Але це тому, що людина не розуміє дійсно, який вона має скарб завдяки Божому великому милосердю, завдяки любові Отця, яка для нас прийшла в Ісусі. Саме в ньому, тому що Ісус каже в одному місці, що ніхто не має більшої любові, коли своє життя дає за своїх друзів. І Небесний Отець посилає свого Сина, який віддає за нас життя. Каже Ісус, ніхто в нього, ніхто його в мене не забирає.
Я його сам складаю в жертву заради кожного із нас, даруючи нам цю силу свого Хреста. І коли Він говорить цій науці, хто не бере свій хрест, не йде слідом за мною, можна сказати, що хрест – це саме той Ісуса також. Взяти Христовий хрест і йти за Ним. Тому що Христовий хрест – це наше спасіння. Тобто взяти наше спасіння, яке нам Ісус подарував. Але його треба взяти в Нього, в Ісуса, і йти за Ним, щоб принести плоди великі. Тому що Ісус це все вкладає в свою науку, наприклад, про зерно слова, яке кидається в землю, земля приносить плід, інша, наприклад, не приносить, або талант, який даний, один закопав його, а інші примножили. Це ніщо інше, як цей дар спасіння. Кожному дається те, що він може прийняти, те, що йому приготовано. І тепер залежить, як людина з ним піде. Чи вона його буде примножувати йти за Ісусом, чи вона його забуде, потопче, відкине і все, і нічого не буде мати. Наприклад, багато людей є охрещені. Але як багато тих хрещених людей пізніше заявили, що вони або атеїсти, або пішли в якусь секту, або кудись інде. Що відбулося? Кинули Христовий хрест, відкинули, почали свій шукати, свій такий е, суто власний, який беруть. Наприклад, два розбійники йшли з Христом. Кожний мав свій хрест, на який заслужив. Але бачимо, що той один потім говорить: Ісусе, з мене згадай. Тобто він ніби е, дійсно хоче, щоб Ісус його прийняв до себе. А цей другий, він також має хрест, тільки той хрест не йде за Ісусом. Він починає насміхатися з Ісуса і зневажати Його. Отже, має хрест, але той хрест не є для спасіння. Навпаки, той хрест для його прокляття. А той другий, що робить? Кається, тобто Ісус вже йому дає той свій хрест, тобто хрест спасіння. Дається йому можливість отримати прощення в Ісуса Христа. Він біля Нього. Всього-навсього звернутися і сказати: Ісусе, згадай мене. І він отримує цей хрест спасіння Ісуса і каже: сьогодні будеш зі мною в раю.
Хто не йде, не візьме свій хрест, не йде слідом за мною, не може бути зі мною, не може бути моїм учнем. Отже, для нас важливо також, щоб ми взяли той хрест, який Ісус дає, не той, що ми собі можемо десь, скажімо, ну, самі собі придумати, багато чогось взяти такого неправильного і йти своїми шляхами. Важливо, щоб йти за Ісусом, нести той хрест спасіння, нести своє покликання християнина, покликання батька, покликання матері. Це все Божий дар і свого роду хрест. Але хрест служіння, хрест спасіння. І прикликати Боже ім'я в своє життя, в свою сім'ю, в свою родину, в своє життя, прикликати Боже ім'я. Тому що це Боже ім'я для нас є ось цією окрасою церкви, опорою нашої. Це є сила володарів, це є захист вселенної. А якщо взяти сім'ю, це маленька вселенна. Тому що практично вселенна такою стала від одної родини, від одної сім'ї Адама з Євою. Отже, кожна сім'я – це маленька або в мініатюрі, вселенна в мініатюрі. І ось охорона цієї вселенної – це хрест. В Хорватії, коли молодята беруть, наприклад, шлюб, в нас, наприклад, кладуть на Євангеліє руки, священик благословляє, а вони приносять з собою розп'яття, приносять хрест. Молодята приносять хрест, кладуть руки свої на цей хрест, священик благословляє, вони той хрест забирають з собою. І він висить в них над ліжком, в їхній, в їхній хаті. Щоб вони завжди пам'ятали, хрест – це їх захист вселенної, їхньої сім'ї. Це є окраса церкви, також окраса, тому що сім'я – це домашня церква називається. Отже, це є також окраса. І опора вірних, тому що вони вірні християни, їхня є опора. Володарів сила. Якщо тут взяти ця сім'я, вона зараз є володарем, наприклад, життя дітей, нового життя. Вони є володарами, тому що вони приводять це нове життя з Божим благословенням. Отже, це їхня сила одночасно. І також це є слава ангелів. А ангели – це посланці. Ангели – це посланці. І ця сім'я – це також посланець Божий у цей світ. Ви світло світу, каже Ісус.
Тобто кожна сім'я, і Ісус народжується в сім'ї, відновлює сім'ю. Отже, вони ніби дійсно послані Богом у цей світ. Вони світло світу. Вони Божі ангели, посланці. Для них цей хрест є славою. А для їхніх гріхів, скажімо, тому що ми в гріхах народжені, зранена природа наша, тобто ми піддані спокусам і все інше, скажімо, це є той світ пітьми, світ сатани, який спокусив першу людину. Отже, цей хрест для них є поразкою. Поразка – це значить для їхніх такої зіпсутої природи, їхніх зран, їхніх власних гріхів, тобто цієї сім'ї, хрест є поразкою. Тобто, ну, це зло має бути переможене цим хрестом. Розумієте, який Господь для нас дає силу і хто така є сім'я, чоловік, жінка. Значить, вони мала вселенна, вони домашня церква, вони є вірні Христові, вони є володарі, тому що в них є нове, нове життя народжується, і вони є Божі ангели, посланці. Ну а тому, що вони є немічні і слабкі, для них хрест саме для того, щоб перемагати своє зло, свої хиби, ті свої якісь непрощення, взаємні звинувачення, взаємні там різні інші негативні сили, які весь час вилізають в процесі життєвому. Ось куди треба звертатися, до Христа, щоб Христом це перемогти. А якщо про це не пам'ятають, якщо до цього не звертаються, тоді цей хрест не дає їм сили, тому що вони цієї сили не беруть. Хрест дає, він має в собі цю силу, але вони не беруть. Тому що їм треба прийняти цю силу. Щоб набрати води, наприклад, з джерела, треба прийти до нього і набрати. Якщо людина не йде і не бере, джерело тече. Але людина може не напитися і від спраги померти, якщо вона не візьме цієї води. Хоч джерело є, <clears throat> має своє значення, має свою силу, але людина не бере від нього цієї води. Так само цей хрест – це невидиме джерело, яке для нас відкрите, джерело Божих ласк. І тому нам треба його відкрити, якби по-новому усвідомити, зрозуміти, що це нам Бог дає, який дар і яка цінність для нас. І що це виявлення Божої любові для нас. Тому від Христа не можна тікати. Христового Христа не можна тікати, бо це є наше спасіння.
Тому, що нам потрібно лише до Ісуса прийти, довірити Йому своє життя, довірити життя своєї родини, сім'ї, своїх дітей, тому що Ісус нас полюбив абсолютною любов'ю. І вона виявилася саме в кінці, в цій Його жертві до кінця, в стражданнях, в терпіннях, а в кінці і в смерті, щоб ми не сумнівалися в Його любові, не якось там не забували, але навпаки постійно пам'ятали, згадували, як в Старому Завіті було е, таке веління народу ізраїльському, щоб вони пам'ятали Бога постійно, йшли з дому і в себе там на дверях мали Божий закон, мали з собою в тих різних філактерах, які вони на руки прив'язують, в тих шнурочках. Це все має пригадувати про Божі заповіді, про любов Бога до людини і людини до Бога, що вона любила Бога всім серцем, душею, розумом, всіма силами. Отже, це було веління, щоб люди ті могли отримувати від Господа ласки, значить, треба було їм це практикувати. І, звичайно, багато таких, що так робили, хтось не робив так само, як тепер. Хтось це пам'ятає, хтось забуває і взагалі відкидає і каже, мені це не потрібно, бо людина стає атеїстом, вона щось там пережила в житті, Бог їй не дав, що вона просила, і вона вже його відкидає, бо каже, він мене не почув. Але сама не розуміє, що вона каже. Бог цього не злякається. Бог не злякається погроз людини. І це не він має нам, і не, і не він буде доказувати людині, хто він є, але навпаки, це людині треба доказати, що вона вірить в Бога, що вона любить Його, що вона хоче жити за Його правилами, за Його заповідями, що вона приймає Його хрест, спасіння своє. Отже, треба їй в своєму житті це показати. Тому кожна хвилина саме на це нам подарована, щоб ми в кожній хвилині давали свідчення своєї віри, своєї надії на Господа, своєї любові до Бога і на щодень це практикували. Тому коли ми приходимо, наприклад, на літургію, чи в будень день, чи в неділю, це завжди є оновлення нашої віри, оновлення нашої надії, любові до Бога, щоб знову і знову по-новому переживати свою єдність з Богом. Тому що світ, в якому ми живемо, він весь час хоче нас відірвати, хоче нас охолодити, хоче нас відкинути, щоб ми зневірилися. Весь час над цим працює.
І тепер нам треба працювати над тим, щоб це все відновляти і оновляти. І буде залежати від нас, що ми будемо цього хотіти, будемо старатися. Якщо так, Господь з нами і буде нам давати свідчення своєї присутності в нашому житті, свої сили для нас і своїх ласк і любові, яку Він для нас готує і весь час нам дарує. Хай Бог в цьому кожному благословить, і щоб ми прославляли Господа і здобували Його любов і милосердя. Слава Ісусу Христу!